Щось переплутала. Так, сьогодні у нас шістнадцяте жовтня.
Ні.
Сьогодні в Україні та й в усьому, може, світі відзначається свято. А яке свято ми з вами дізнаємось, коли виконаємо всі завдання. Подивіться уважно на малюнок. Що ми тут бачимо?
Хліб.
Подивись, що там? Хліб?
Хліб.
Що ти, Ярик, бачиш на картинці?
Боже, там
Хліб.
Хліб, так. А Яся що бачить?
Юр, Яся, а ти що ще бачиш там?
Як ти, Яся, вважаєш, що це таке велике посередині?
А ну, скажи. А ну, подивись.
Україну та там еще все растения. Я бачу конь.
Це?
Я
Так.
Смотри, какие красивые.
ще бачу конь. Моя хлеба захотел.
Так, молодці.
Бабушка даст хліб.
Якщо у нас тут багато хліба, як ви
Да, дай.
Що, дивись, який хліб красивий.
вважаєте, про що ми з вами будемо розмовляти?
Про хліб, да?
Про...
Я хліб.
Я тобі хліб розмовляти. На.
А про що дізнайтесь загадку? Був зерном у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Як ви вважаєте, що це таке?
А ну, що це таке? Хліб?
Знаю.
Хліб. Яся навіть його коштує. Смачний, Яся, ти полюбляєш білий чи чорний?
Да. Який ти хліб любиш? Білий чи чорний?
Обычный.
Обычный, говорит.
Звичайний. Ярик, а ти який хлібчик полюбляєш, білий чи чорний?
Білий, скажи, да? Я люблю білий, да?
Белый.
Да.
Семечка.
Чорний, а я полюбляю білий. Так, вірно, це хліб. В Україні існує дуже багато приказок або прислів'їв про хліб. Давайте з вами одну спробуємо вивчити. Подивіться, що ви бачите тут? Що це закреслено?
Ну, що це таке? Ясечка, ну подивись, бо бабушка не бачить.
Що це закреслено?
Подивись. Що закреслено?
Сіль, так?
Ні.
Хліб. І це в нас що?
Это борщ.
А що це там? То що чого? Щось?
Їжа, так? Це обід.
Їжа, да? На столі стоїть їжа.
Якщо вони закреслені, значить без нього немає. Без чого немає? Без ч- Без солі і
Солі, хліба і їжі, да?
хліба немає чого?
Життя, да?
Життя.
Обіда. Давайте разом повторимо.
А обіда.
Ярославчик, давай разом повторимо. Без солі і хліба немає обіда.
А ну ти сейчас.
Мая
Без хліба
Давай разом.
немає обіда.
Так, давайте ще разом. Без солі
Повтори.
і хліба.
Без хлеб.
Немає обіду.
Нет, немає обіда.
Так, молодці. Вивчили одну? Давайте іншу.
Да.
Хочеш їсти калачі, не сиди на печі.
Я
Кая
Давайте повторимо разом.
Кэти.
Не сиди
Не сиди.
на печі.
На біти.
А знаєте, чому казали таку п- пословицю?
На пяти.
Раніше люди жили великими-великими сім'ями. У них були багаті поля пшениці. І кожного ранку люди рано вранці вставали, йшли на поля і обробляли цей хліб, зерно, щоб взимку було багато борошна і пекти печ... хліб. А якщо люди б нічого не робили, то був би у них взимку хліб?
Не було.
Нет.
Ні, ось тому і казали, якщо хочеш їсти хліб, то тоді не сиди на печі, тобто не треба лінуватися. От ви як молодці, ви зі мною займаєтеся, не лінуєтеся, і тому у вас будуть знання. Так, хліб, він який у нас? Якщо ви трогаєте хліб, то він який?
Какой хлеб?
На.
М'який.
М'якенький, так? А зверху в нього така от скоринка яка?
Яка тут скоринка? Ну, скоринка яка?
Твердая.
Да.
Хрустяща, так? А якщо ми понюхаємо хліб, він який?
Чим пахне?
Очень вкусно.
Очень вкусно.
Запашний, так? А скажіть мені, будь ласка, ви е, у родині у вас там бабуся або матуся там пекли колись хліб?
Пекла бабушка хліб у тебе? Пекла, да?
Пекла, так?
Да, пекла.
І от бабуся його витягає, і він такий гарячий-гарячий, так? І так пахне-пахне, і скоринка так ламається, хрустить.
Ага.
М, аж навіть захотілося такого хліба.
Так, а тепер давайте скажемо лагідно.
Все. Тихенько. Тихенько кричи.
Що таке сказати лагідно? От, наприклад, я говорю е, яблуко, яблучко.
Ну, тихенько.
А якщо сказати хліб, як лагідно ми його назовемо?
Хлібушок, да?
Хлібчик. Так, а ну давайте повторимо.
Хлібчик. Я.
Хліб,
Чик.
хлібчик.
Кажи, хліб, хлібчик.
Так? Зерно. Як лагідно ми на зерно скажемо? Коли одне, воно одне маленьке. Зер...
Ясечка, давай даєш таке.
Зернятко. Молодці, ви все знаєте.
Я.
Так, вода. Як ми лагідно скажемо?
Водичка, да? Кажи.
Вода, воды.
Вода.
Водиця. Так, все добре. Хлібчик у нас буває різний, так?
Так.
Так, але для того, щоб отримати хліб, що ж треба зробити?
Не трогай.
Подивіться на картинку і скажіть,
Я не трогаю, там всего картинка какая-то появилась.
як же хліб потрапляє до нас на стіл? Що спочатку роблять люди?
Я ее убрала.
Ярік, що спочатку люди роблять?
Пад.
Садять, да?
Садять
Так.
Садять зер- зерно, да?
кого?
Зерно.
Пшеницю.
Пшено, зернятко, молодець, Ярик. Просто я вже не чую. Треба мені громко казати. Так, зерно садять землю. А що ж потрібно для того, щоб зернятко виросло?
Посадить его на...
Посадити і що потім робити?
Добре, посадили, а далі що треба? Треба виростити, да? Поливати.
Нет, на солнышко посадить.
Що, Ярічик, треба зробити?
Правильно, подсолнух.
Сонечко, не нервуйся, не звертай на них уваги, кажи сам.
Ну, поливати, да? Кажи.
Солнышко и поливать.
Поливати, так, і ще потрібно, щоб яскраво світило
Да, щоб було сонечко. Що, сонечко, да?
Солнышко.
сонечко. Так, молодці.
Було.
Потім що з зерняток роблять?
Муку.
Борошно. А з борошна, Ярік, що роблять?
Що з борошна роблять?
Чисто.
Тісто, так. І що ж потім з тіста виробляють?
Это духовка.
Ясечка, кажи, що з борошна що з тіста роблять?
Хліб, так? А хліб у нас буває якої форми?
Хлібушек, да? Кажи. А ну, дивіться, який хлібушек буває.
Квадратний, так?
Квадратный бывает.
Кругленький.
Який?
Правильно, круглий, отлично.
Так, молодці. Так, подивіться, ми з вами сьогодні на початку заняття казали, що сьогодні день чогось, але ми не знали чого.
Ні, овальний, да? Овальний.
Про що ж ми так з вами багато розмовляли?
Про що?
Про що, Ярічик, ми з вами так багато розмовляли?
Про що ми розмовляли?
По хліб.
Про хліб. Так як ви вважаєте, яке сьогодні свято? Свято чого?
Хліба.
Молодці, дивіться, ви все самі з- дізналися, що сьогодні Всесвітній день хліба. А скажіть мені, будь ласка, як треба до хліба ставитися? Ярік, що не можна робити з хлібом?
Мать. Я
Наверное, викидати, да?
Так, кидати на пол можна хліб?
Викидати. Ні, не можна.
Не можна. Викидати хліб.
Нельзя дикая.
Теж не можна.
Так, Ярік, а якщо б, наприклад, у тебе залишилися крихточки хліба, кому б ти він змог би віддати їх?
А ну вже скажи, кому ти приготував?
Пташка, молодець, Ясінька. А якщо б у вас вдома лежав хлібчик, що з ним можна зробити? Якщо він вже не м'якенький, що можна зробити з хлібушка?
Сухай.
Можна бутерброди.
Сухарики, молодець, або грінки можна зробити?
Бінки, да, з яйцом.
Так, от бачите, скільки ми з вами сьогодні цікавого дізналися про хліб. І я вам пропоную намалювати хліб такий, як ви полюбляєте. Кругленький, квадратний або батон. А може хтось любить булочки.
Ми будемо малювати.
Добре?
А ми вже малюємо торт, да, Яся?
Все.
Малюємо торт.
Да.
Ну це ж теж.
Ну і добре, у Ясі вчора був день народження, в неї був торт.